Як і обіцяла, знайомлю вас з творчим керівником і хореографом балету Філіпом Лафаєном. Одразу видно, що людина творчої професії. Нам з подругами дуже сподобалась його сукня і жовті чоботи. І якщо модельєри у кінці показа, як правило, дуже сором'язливо виходять на подіум, то Філіп міг би сміливо продавати свої інстакурси «Як почуватися впевнено на сцені» або просто «Я король». Після привітання і короткого small talk з публікою він заохотив всіх співати і хитатися зі сторони в сторону, чим викликав посмішки у присутньої публіки. А я, в свою чергу, зауважила, що культурні заходи не обов'язково мають нести глибинні сенси, як я вважала раніше, після яких ти занурюєшся в себе і ще 2 доби перетравлюєш побачене. Іноді побачене на сцені скоріш залишає дивакувату посмішку на обличчі і нуль думок в голові. І якщо чесно, другий варіант останнім часом подобається мені все більше.